До нас звернувся клієнт з проханням підібрати вхідні вуличні двері, щоб відповідали його задачам. А саме, зовнішня накладка даних дверей має бути стійка до впливу зовнішнього середовища, оскільки і сонце потрапляє, і якщо буде косі дощі, так само будуть забивати, сніг буде намітати. Однозначно треба використовувати більш надійну стійку зовнішню накладку з великим захистом від впливу зовнішнього середовища. Якщо взяти, наприклад, більш просту, більш вживану на сьогоднішній день накладку зовнішню із М Д Ф, навіть якщо вона буде фарбована, все одно М Д Ф дуже не любить вологи. І коли будуть потрапляти дощі, треба ж розуміти, що конструкція вхідних вуличних дверей – це не є герметична конструкція. По-любому буде затікати якась волога, якісь дощі, і ми з клієнтом вирішили не закладати ці ризики і взяти накладку більш стійку до впливу саме вологи. В даному випадку це вологостійка одинадцятислойна фанера, фарбована полімерним фарбуванням. Друга задача, яку треба було вирішити для клієнта, це не промерзання рами. Щоб рама була тепла, не промерзала, не мокріла і з часом не проржавіла, оскільки у клієнта відбувається вхід зразу з холоду відразу в теплий будинок, тобто немає ніякого холодного тамбуру. В такому разі дуже рекомендовано використовувати конструктиви саме з терморозривом. В даному випадку в нас використовується рама шириною сто п'ятдесят міліметрів. По факту ми маємо дві рами, зовнішню і внутрішню. Між ними є термоізолятор, і завдяки цьому дана рама не буде нам промерзати, конденсувати і з часом не проржавіє. Колір дверей, як ви бачите, ми підбирали до фасадної плитки. За вашим бажанням, колір ваших дверей ми підберемо і пофарбуємо плюс-мінус будь-який по кольору РАЛ, навіть під колір очей вашої дружини. Підписуйтеся на нашу сторінку, у нас ви знайдете все про якісні двері.